Всім доброго дня. Сьогодні буде відео про такий ангарчик. Просили там в коментарях, щоб зняв відео поподробній розказати, що як. Ну, дивіться, такий ангар 12 на 8. Получається, каркас дерев'яний, зверху обшитий металом. Метал 0,35 товщина. Ну, нормальний такий, в принципі. Не фольга. Що у нас по навісу? Получається, верхні перемички поперечні 200 на 50, дві штуки, посередині стовпчик. Стропила 120 на 50. І стовпчики получилися 150 на 100. Ну, всередині розшитий необрізною доскою, зверху бар'єр і метал. Ну, в принципі, нормально, не дує. Задня стінка у нас був забор в 4 плахи бетонний. Ми до нього пристроїлись, якби зекономили, грубо говоря, 12 метрів такого ангара. Що виходить по розмірам? Пройом під ворота. Висота 2,75, ширина 3,10. Робили під свій газончик, щоб заходив на яму. І там також такі самі ворота. Тут висота получилася 4 метра. І тут 2,75 плюс перемичка 200, 2,95. Тобто перепад вийшов от тут метр. Ну, я вважаю, що це нормально. Непоганий перепад. Тобто задержуватися там ні сніг, нічого не буде давити на кришу. В принципі, йому почти вже рік, строїли ми його літом, то нормально, проблем ніяких нема, все розшито, он, бачите, стропила, да, все розшито, банти не стоять. Тут стовпчики теж розкоси покидали, там розкоси. Тобто конструкція железобетонна. По стовпчикам. Стовпчики зробили закладні з уголка, забетонірували і просверлили дирки, прикрутили стовпчики. Стовпчик просто на бетоні стоїть. Потім поставили опалубку, вкопалися на штик і залили. Ну, це так, щоб ні вода, нічого не заходила. Пол у нас уклон На выход. Ну, щоб якщо вода там з машини чи щось тікає, то все витікало на вулицю. По ямі. Яма, виходить, 11 рядів з білого кирпича. Последній ряд впоперек кирпич, якби зв'язали більше її з землею. За цим кирпичом, що впоперек, там, виходить, лежать стовпчики бетонні, на них сітка і зверху залито. Тобто все там железобетонно. Там 11 рядів, тут уже 12, як бачите. Ну, тобто уклон десь вийшов там в районі 15 сантиметрів від начала туди до кінця. Ну, стяжка тут, я не знаю, сантиметрів може 10, тут в основному все там красним кирпичом виложено і залито. Ну, заливали чим було. Так що особо там не заморачувались, там щебінь, всяке таке, то есть робили, з чого було, ліс весь куплявся, метал куплявся, ну на пол пісок привезли самі. І кирпич привезли самі. Що вам ще таке розповісти? Ну, по проводці, понятно, там таке. Вкинули автомат, поставили пару розеток силових, пару обикновенних. Отак воно все розшито. Ну, конструкція тут хороша. Тобто розшили, він ніде не хилитався. Потім шили його ще металом зверху. Ну, тобто, хто там скаже, що воно щось з металу лучше. Ну, може і лучше. Ну, з деревом, по крайней мере, нам, ну, легше працювати було. Тобто, з допомогою бензопили все робиться, не треба ні сварка, нічого. І дерево дешевше в рази. По ціні, ну, я думаю, що кожен, хто дивиться, хоче побачити і почути, яка ціна, да, такого навіса, як ми його називаємо. Ну, воно не навіс, ангарчик, ну, ворот ще нема, ну, в планах, щоб були. Ну, такий 8 на 12 на літо 24-го року він нам обійшовся по матеріалам десь в 120 тисяч.
Це без роботи. За роботу я платив віддільно. Це з учетом того, що, ну, на пол там самі пісок привезли, два газона, вийшло піска. Вон ще залишилась кучка. Кирпич теж самі привезли, так як машини є, то не проблема. Ну, а так, оце такий получився ангарчик. Зараз я вам покажу вид ззаду, там, де до забору пришивались. Такий получився вид ззаду. Акуратно, красиво все. Я думаю, ну, в принципі, все получилось чітко. Тут заходить проводка, далі провід пішов. Попідливали отак. Тут, бачите, земля з криші все тече, треба буде ще землю зняти, щоб вода не текла, не підмивала. Ну це вже потім буде, може, трактор якось сюди з куном є. Заїдемо та попробуємо подгортати. Так, понизу тут також зробили такі отлівчики, попідмащували, щоб ніде не затікало. То я ж кажу, ні сирості, ніде нічого. Метал прокручений, як бачите, саморези не економили на висоту. Це яка тут 3 метри висота. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядів прокрутили і саморези де через один, де й чаще крутили. Так що нічого не від вітру не стукає, не грюкає. О, залишилось ворота зробити, і взагалі буде все окей. Так що дивіться, кому цікаво, такий ангарчик, ціну я вам сказав. Ну, самому робити дешевше. Якщо будете когось нанімати, ну, я думаю, до 120 тисяч, ще 100 тисяч десь орієнтировочно треба додати за роботу, тому що, ну, тут роботи було багато. Помимо, ну, матеріалу, що я на навіс посчитав, якби яма, на яму сильно багато пішло время викопати, обложити. Ну, якби тут вложень в яму мало, именно фінансових по матеріалам. Но вложення тут по оплаті труда, так сказати.
Тобто вкинув я сюди тільки там гроші в кирпич, а хлопцям заплатив за те, що вони копали, облажували. Тобто цю роботу я вже якби вам не считав, то що, можна сказати, розказую я про сам ангар. От ангар обійшовся в таку ціну. Яма це вже ще оце плюс, мабуть, тисяч 15, а то й більше, щоб зробити. Все, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо буде щось цікаво, пишіть в коментарі, відповім. Всім до побачення.